З Кубраковим трошки інша історія. Е, Кубраков, Кубраков. Власне кажучи, справа ж Чернишова. Звідки вона взялася? Його здав Кубраков. Здав НАБУ. Якщо хочете, моя версія була така, що це помста Гончарука і всіх оцих грантоїдів наших Зеленського.
Угу.
Спочатку Зеленський їм довірив владу, хоч вони приїхали від щастя на цих, на велосипедах там, чи на цих катах.
Самокатах.
Потім їх так звідти, звідти погнали. Але не всіх. А залишилось два ключових персонажі. Перший – це Кубраков, який керував Укравтодором, і друга – це Олена Шуляк. І коли, ну не всі ж вони тупі, ці грантоїди, були ж серед них люди здібні. І Кубраков, який створив в Укравтодорі, фактично його звинувачували в чому?
Угу.
Що він створив консорціум із шести, да, компаній, які ділили між собою тендери на всі ці дорожні роботи. Так от Кубраков міняв на посаді міністра Чернишова. І під Кубракова з'єднували два міністерства – Мінрегіон і Мінінфраструктури об'єднували по величезного монстра. Кубраков, ставши міністром, на... перетворив Укр... у... Укравтодор на агентство відновлення і поставив туди Мустафу Найєма. Я хочу нагадати, що спочатку депутата Одарченка Найєм здав в НАБУ, йому там біткоїни пропонував за хабар, в якості хабаря, щоб він його там Харківський інститут, значить, відновив після ракетної атаки.
Угу.
І потім Одарченко втік на, через кордон, пам'ятаєте. Далі депутат Лабазюк попався. Це ж теж було заслугою Найєма і Кубракова. Але перше, кого вони здали, був Чернишов. Тому що там оборудка в чому полягала? Чернишов, коли був міністром, значить, забудовник звернувся, значить, з проханням, щоб їм передали одинадцять гектарів землі в Києві. Щоб ви розуміли, це там, де в районі вулиця Тираспольська, по-моєму, да, сорок три. Воно знаходиться зразу за зоопарком, уявіть собі, яке це місце, одинадцять гектарів. А там земля сільгосппризначення. Якась там є агрофірма «Квіти України». Її там, в неї закінчився договір оренди в вісімнадцятому році, три роки вона пробувала, щоб її там, значить, продовжили, а в двадцять першому році вона пішла в суд, щоб зобов'язати міністерство, щоб вони продовжили, значить, там договір оренди. Е, Перший суд виграла ця фірма, а потім апеляційний суд сказав ні. І от, е, що далі? Цей забудовник прийшов, запропонував, давайте схема буде наступна. Ви цю землю передайте державному підприємству підконтрольному Мінрегіону. Воно, щоб не проводити аукціон, візьме інвестиційні пропозиції у моїх фірм підставних. А я вам за це, ну там далі проведемо оцінку майна і землі, виникне різниця, і я вам з цієї різниці там розплачусь з вами квартиру. І вони цю всю оборудку провернули. Оцінщик оцінив землю в сто сорок два мільйони, а майно в сто п'ятнадцять. Тобто менше трьохсот мільйонів. Потім вже коли судова експертиза була, там виявилося, що більше мільярда це все коштує. Тобто різниця сімсот мільйонів. Далі передають ці квар... а, квартири, вісім квартир забудовник передав підставним особам Чернишова. А одну з цих квартир, яку Чернишов отримав, там ще анекдот, значить, ця квартира опинилася в наукового керівника його дружини. Його дружина ж, вона ж кандидат, доктор наук, і писала вона докторську дисертацію, в неї була там наукова керівниця. І дочка наукової керівниці купила, купила, начебто, цю квартиру, ну ви ж розумієте, за копійки, таким чином розрахувалися за, за дисертацію.
За дисертацію.
І плюс у нього під час обшуку знайшли там том Григорія Сковороди за тисячу доларів. Як тільки він там підписував якийсь документ, йому забудовник раз там <laughs> чотири томи, значить, у Сковороди перший том йому дали. Далі він вже не встиг нічого підписати, то в нього так з тим одним томом і залишиться. А вартість цього тому, інтелектуал, каже, книга найкращий подарунок.
Інтелектуал.
Тисячу доларів коштував цей примір. Але вони не встигли цю оборудку закінчити. Чернишова відправили в Нафтогаз. І що він робить в останній день, коли він був міністром? Він пише, що питання по цій землі повинна вирішити робоча група, яку очолює його державний секретар. Бо державний секретар при зміні міністра не міняється. Чернишов уходить, а оцей е, державний секретар, якого він потім теж забрав, Нафтогаз, він проводить, значить, отримують вони там пропозиції, і вони вирішують, що цей забудовник він найкращу пропозицію дав, і укладають інвестиційний договір, договір так званого суперфіцію, право на забудову. І далі, далі, Кубраков, очевидно, ці дурні прийшли до Кубракова, прийшла, значить, директорка директора державного підприємства і забудовник, і запропонували Кубракову два відсотки від е, всієї оборудки. Ну, щоб все по-чесному було. І Кубраков їх здає в НАБУ. Далі все це розкручується, накладається арешт, значить, на, на всю цю земельну ділянку. В результаті, значить, спочатку цих всіх карасиків половили, а потім, коли, значить, цей Чернишов виїхав, НАБУ підготувало йому підозру. Ось. І по суті, по суті, ця справа, яку провело НАБУ, воно було з подачі не Єрмака, а з подачі Кубракова. Але, враховуючи близькі стосунки пана Кривоноса, директора НАБУ, з тим, хто його призначив, коли вони, в принципі, їм ніхто не перешкоджав, вони так сміливо все це зробили, зробили і Чернишова фактично збили. Він уже в політичному плані, він сьогодні політичний труп. Тими звинуваченнями, які є. Ясно, що це був інтерес е- Єрмака. Тому що йому...
Ну, але бачите, я так розумію, що е, Чернишова хочуть в будь-якому випадку сховати і не показувати публічно взагалі весь цей процес.
Почнемо з того, що е- в «Економісті» в цій статті є помилка. Тому що не, не Чернишов був піонером в питаннях е- підозри. У них віце, віце-прем'єрка, міністерка юстиції Стефанішина, вона не те, що підозру, вона має, е, вона має обвинувальний акт. Вона сьогодні її справа в суді знаходиться. Вона звинувачена офіційно по суду. Вона там від суда ховається, не ходить, там, ну як Чернишов.
А яка легітимність тоді її посади, підписів?
А у нас легітимність визначається тим, як ставиться найвеличніший політичний лідер. Той, який кричав, нульова толерантність до корупції. Корупціонер ніколи не вийде під заставу, це він обіцяв. Але в нього є Паша Кириленко, голова антимонопольного комітету, до цього голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації, якого призначали, його питають Зеленського. Так у нього ж рідний брат в ем ге бе Д Н Р служить. Для Паши это больной вопрос. Он с братом не разговаривает, потому что у них разные политические взгляды. Нормально? В Донецькій області керівник, рідний брат у нього на тому боці, активний не то, що бандит, сепаратист, високопоставлений. Потім Пашу ставлять в Києві і виявляється, що Паша там нацарював непогано. Він там розповідав, що він там малиною торгував, нацарював там двадцять один об'єкт нерухомості, машини там і так далі. Йому обвинувачення в незаконному збагаченні на суму на п'ятдесят два мільйони гривень. Нацарював. А оборонних укріплень в Донецькій області нема, треба розібратися. Це Паша просто не догледів чи з братом домовився. Цікаво, правда? Цікаво. Нічого. Під тридцять мільйонів застави Паша вийшов, і президент його навіть не відсторонив від займаної посади. Нормально?
Борець з корупцією. По Чернишову подивіться, сто двадцять мільйонів гривень застави, знайшли там людей, легалізували гроші і все нормально. Те ж саме по цій, по Стефанішині. Всі на роботі, ну як їх можна відсторонити від, від посади? Там заважає цей антикорупційний суд роботі уряду, уявляєте? Чіпляється щось, ну. Чернишову кажуть, іди в суд, він каже, я не можу йти в суд, в мене там засідання кабінету.
Засід.
Ну дивіться собі, значить, людина там піймана на тому, що там крала квартиру, обчистила. Йому кажуть, ми тебе не затримаємо, завтра прийдеш в суд, він каже, не можу, що таке? У мене батьківські збори. От я батьківські збори там проведу, потім я прийду. Можу.
Угу. Але ненадовго.
Але ненадовго, там мене мені не заважає. Директор школи вам там бумагу, а директор школи вам напише папір, що я там обраний головою батьківського комітету, без мене ж ніяк.
Уряд посипеться. Слухайте, ну це...
Школа не, не працює. Ну, ось якось так ми і живемо.
До речі, стосовно дійсно застави, якщо подивитися, хто вносив цю заставу, там, там же ж питання ще, я маю на увазі по Чернишову, там же ж питання ще й до тих, хто вносив заставу.
Значить, дивіться, пане Олександр.
Це що ви розумієте, це що виходить, що якась компанія, фірма внесла заставу за віце-прем'єр-міністра, щоб що? Яка, м, який взаємозв'язок?
Та ніякого. Там команда явно з Офісу президента. Це повинні були бути структури, які, які не співпрацювали з Чернишовим напряму, щоб не звинуватили ще раз корупції, да? Можливо, це навіть просто підставні люди, яким там дали гроші, які повинні були внести від свого імені за Чернишова. Всі ж прекрасно розуміли, що журналісти будуть точно цікавитись, хто вносить. Тому не дивіться, це, я думаю, що це все фунти. Це підставні фунти, які, які повинні були виконати цю функцію, щоб Чернишов вийшов із тюрми. От і все. Його ж навіть не заарештували, йому просто заставили. Тобто він там не сидів. Ну, через, через день знайшли там з тих сто двадцять мільйонів, господи. Невеликі гроші для цієї публіки. Вони крадуть більше.
Ну і тепер трошки і з міжнародних подій. Те, що ми побачили на цьому тижні, знаєте, якісь такі діаметрально протилежні абсолютно речі відбувалися.
Спочатку з'явилася інформація про те, що зброю нам призупинили постачання зброї американці. Навіть на складах в Польщі та зброя, яка мала надходити до України, вона не надходить. Звичайно, тут піднялася хвиля антиамериканської істерії всередині країни. Ах, Трамп, ти такий сякий, ах, американці. Потім з'ясувалося, що міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет одноосібно ухвалив таке рішення. Вже я бачу, що Джорджа Мелоні як би так захищає американців, каже, ні, вони допомогу не призупиняють, просто їм треба переглянути, зробити якийсь певний аудит. Мені просто цікаво, ми, в принципі, мали би готуватися до того, що американці можуть нам допомогу обрізати. Ну, просто її зупинити.
Ну, про те, що ми допомогу не будемо отримувати, стало відомо після п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. От як тільки Трамп був обраний президентом, спікер Джонсон сказав, що, слава Богу, ми тепер не будемо допомагати більше Україні. Ні про жоден новий пакет допомоги не йшлося і не йдеться. Із бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік викинуто взагалі там символічна сума була п'ятсот мільйонів доларів, її навіть в бюджет не включили. І те, що ми зараз отримуємо від американців, це те, що залишилось від адміністрації Байдена. три і вісім десятих мільярда доларів залишилося допомоги, яку, яка була профінансована, і яка повинна була отримана нами з американських складів. А ще десять мільярдів залишилося по контрактах до двадцять восьмого року, яку вони повинні були виготовити, але ми її не отримаємо. Ми б отримали американську зброю, знову ж таки, з складів, на, на, а нові, новітня повинна була прийти їм на зустріч, на заміну. Ось. Перше, що я хочу сказати. Ну, який Піт Хегсет міг зупинити допомогу Україні? Або там Елдрідж, цей, е, який там, значить, його заступник. Вони ніхто й звати їх ніяк. Вони без команди, без дозволу Трампа цього зробити не могли. Це треба чітко собі зрозуміти. Хегсет третій раз зупиняє допомогу. Ну, можна подумати, що він от сидить і тільки те робить, що зупиняє допомогу Україні. Йому команда поступила від Трампа, він зупинив. Ну, Трамп тут ні до чого. Це все Піт Хегсет. Його не шкода. Ти ж прекрасно розумієш, що він ніхто і звати його ніяк. Та ж сама схема, до речі, що і в Зеленського. Зупинив, звичайно, Трамп. Навіщо він це зробив? Я хочу вам нагадати, що умовою припинення вогню Путін висував припинення воєнної допомоги Україні з боку США і їх союзників.
І що робить Трамп? Він оголошує, до речі, в Гаазі він розповідав, що у нас ми прекрасно з Зеленським поговорили, Зеленський розповідав, що ми передали свої потреби в П В О там, і всіх інших речах. І раптом Трамп раз і зупинив допомогу Україні. Ні сіло, ні впало. Причому зупинили виправдання Пентагону, ну, були смішними. От уявіть собі, чиновники Пентагону зранку якось прокинулись, пішли на склади. Пусто. О!
Нема.
Нема. Телефонують в Польщу. Слухайте, ви там ще не передали зброю Україні? Ні, от ми тільки вантажимо. Припиняйте! А що таке? В складі нічого нема, як же ми від Китаю відбиватися будемо? І Америка була врятована. Ну, ну, приблизно така версія. Це ж смішно, слухайте. Там, там, не знаю, тридцять ракет для, значить, для Петріота, там двісті дев'яносто дев'ять там, ракет для ай ем сім там, і так далі. Ну, тобто це не та, це не та зброя, яка могла врятувати Америку в разі воєнного конфлікту з Китаєм. І тому виправдання, виправду, спроби виправдатися з боку чиновників Пентагону, вони були смішними. Для чого це зробив Трамп? Трамп сказав, що я буду дзвонити Путіну. І він пам'ятав, що Путін умовою перемир'я виставляв припинення допомоги. І Трамп пішов далі. Він же ж не тільки припинив допомогу Україні, він ще й зняв санкції з ряду російських юридичних осіб, включаючи банки. І він телефонував Путіну третього липня, напередодні національного свята Америки Дня Незалежності. Він підготував пропозиції Путіну в розрахунку, що Путін піде йому на зустріч і оголосить, що добре, на тридцять днів перемир'я. І Трамп скаже, я от вам підготував подарунок, ми тут з Путіним домовились і так далі. А Путін як відповів? Він сказав фактично, пішов ти. Росія буде добиватися своїх цілей і все буде, будемо рухатись так само. А вночі ще взяв, обстріляв Київ, один із найбільших нальотів Києва. І тут Трамп виходить до публіки, і йому щось треба казати. І він вперше за півроку каже, я не задоволений розмовою з Путіним. Він не хоче зупинятися і так далі, і так далі. Я буду говорити з Зеленським. І зараз Зеленський з ним позвонив, все нормально, Трамп пообіцяв розглянути. Я думаю, що вони зараз відновлять цю допомогу, порахують ще раз гранатомети з кулеметами, скільки там їх на складах залишилось. І, як казав Арестович, за два-три тижні поновлять. Ну, не можна зразу поновлювати, правильно? Треба ж показати, що ми там аудит проводимо. Тому якийсь час це займе, але, судячи з усього, вони дадуть відмашку, і ця зброя знов піде в Україну. Це ж не вирішує кардинально головної проблеми.
Тобто, що буде після того, як байденівські пакети закінчаться? Вони закінчаться десь в кінці серпня. Чи буде нам продовжена воєнна допомога? Трамп знаходиться під жорстким пресом. З одного боку, на нього тисне громадська думка в Америці, дуже серйозно тисне. Тому що показують опитування, шістдесят два відсотки американців виступають за продовження воєнної допомоги Україні. Ну, я про демократію мовчу, але в самій республіканській партії це достатньо серйозно впливове лобі. Ми говоримо про Ліндсі Грема, найближчого партнера по гольфу, його друга старовинного, який аж копитом б'є і каже, у мене ось законопроект на виході, вісімдесят чотири голоси в мене є. Не переживай, Доні, все прийме. На нього європейські союзники тиснуть, да, і кажуть, ну так слухайте, ну то треба щось робити. Ти втрачаєш із-за того, що ти проявляєш ось таку м'якотілість по відношенню до Путіна. Путін б'є по українським містам, люди гинуть, громадська думка обурюється, а ти сидиш як лох. І тому він таку спробу зробив. Розумієте, оця зупинка допомоги, це була спроба, може остання, може передостання, не знаю. Ну, ну, ну домовитися з Путіним, те, чого він прагне. Вона провалилася, ця спроба. І тому зараз йому доведеться як мінімум поновити те, що там Байден не додав. А от далі, далі буде цікаво. Тому що республіканці прямо кажуть, що дивіться, Путін чітко окреслив свою мету, він хоче завоювати Україну, а значить він, він піде далі. Значить, ми повинні сьогодні поставити йому, як то кажуть, заслон. А значить, Україну треба озброювати. Це треба робити. Чи піде на це Трамп, я не знаю. Чи... Ну, розумієте, президент США, він же ж не цар. Він може себе малювати імператором, як хоче. З короною там ходити. Але він дуже залежний від громадської думки. А вибори через рік. <laughs> І можна втратити більшість у Конгресі. Президент без Конгресу, він, він нічого не може зробити. А це питання, воно весь час випливає вперше, розумієте? Воно випливає. Тому думаю, що буде, буде, йому доведеться коригувати свою позицію по Україні. Да, навіть якщо він не хоче. Доведеться, тому що цього вимагає громадська думка. Навіть його, слухайте, Нью-Йорк, газета Нью-Йорк Пост, є Нью-Йорк Таймс розкручена, а є Нью-Йорк Пост. Нью-Йорк Пост володіє Руперт Мердок, його друг. Там пише, що Дональд, вибач, но треба допомагати Україні. Тут, ну, справи кепські. І це та газета, яку читає Дональд. Кожен ранок.
Я собі уявляю, він зранку перед сніданком відкриває, а то
Раз. Далі. Їде в гольф грати, тут Ліндсі Грем на вусі сидить, каже, Долі, блін. Там прилетів президент Фінляндії Стубб, а він, виявляється, професійний гольфіст. І теж йому, значить, треба, значить, їх мочити. Ну, то уявіть собі, людина попала в таке оточення. І весь час каже, що ні-ні-ні, не треба отак робити. Ну, скільки ж це може? Ви розумієте, наскільки це серйозно? Тому я думаю, що він скоригує свою позицію. Наскільки, подивимось, тому що він дуже хоче порозумітися з Путіним. Він вважає, що от, ну, ми б з Росією могли б зробити багато чого. Але в даному випадку Путін категорично налаштований добитися свого. Для нього ідея фікс завоювати Україну, він відкидає все. Навіть перспективи е, е, російсько-американського співробітництва і можливих там проєктів. Йому це не цікаво. Він вважає, що його задача, він свою місію бачить в тому, щоб завоювати Україну. Ну, а допустити таке для Дональда Трампа – це катастрофа для республіканців, не для Дональда Трампа, а для республіканців, які його підтримують. Дональд Трамп піде через три з половиною роки на пенсію, а сенатори, які по двадцять років сидять в Сенаті, їх з них можуть спитати дуже серйозно. Так само, як і прості конгресмени, члени Палати представників. Куди ви дивилися? А вас просили, а вам розказували, а ви, а ви не реагували, ви йому, ви йому не нагадали. Це серйозні речі. Тому що в сімдесят четвертому році, коли пішов е, під загрозу імпічменту у відставку президент е, Ніксон, а на його місце став Форд, і американський Конгрес припинив допомогу Південному В'єтнаму, і Південний В'єтнам рухнув, да? Комуністи захопили Сайгон. То Джеральд Форд програв вибори. Він тільки два роки там заміняв, заміщав е, Ніксона, і на виборах він програв Джиммі Картер. Одні ворота програв. Так і тут. Ви втратите владу, якщо ви допустите подібну катастрофу. І це прекрасно республіканці розуміють. Це розуміють ці старожили Сенату, вони там слухайте, їм так хорошо, вони пережили не одного президента. І Сенат сьогодні, до речі, він там, там республіканці і так далі, але він, знаєте, з ним важко. Ці люди можуть собі дозволити не слухатись президента. Бо президенти приходять і уходять, а вони в Сенаті сидять по двадцять і більше років. Вони стабільні. І це, і це створює проблему для Трампа. Він півроку, півроку витримував шалену критику, удари по репутації, коли він з Путіним намагався домовитися. А то його просто посилає. І далі вже робити вигляд, що я цього не бачу, це вже весь світ бачить. Він теж не може. Тому давайте подивимося, поживемо, зараз подивимося, як буде змінюватися ситуація.